Дуже гарно підриває на першій передачі. Рекомендую всім цей магазин Євротехніка. Нікуди не поїде, поки не нажмете цю кнопочку паркінг, буква П. Він має три швидкості. Перша швидкість їде двадцять вісім кілометрів, друга швидкість сорок, третя швидкість п'ятдесят один кілометр. Провіряли вдвоєм, але погода була без ви-, без вітра. Ну, п'ятдесят він іде. Тут є такі ножки, вони викидаються. Це, до речі, дуже удобно. Дуже. Також є сигнал. Повороти теж працюють, і їх видно здалека. Габарит постійно працює, але можна включити ближнє дальнє світло. Електровелосипед. Він має вісімсот ват, шістдесят вольт, двадцять ампер годин. Покупкою дуже задоволений. І я думаю, що він буде робити те, що я йому запланував. Покупкою дуже задоволений. Отак він працює. Він нікуди не поїде, поки не нажмете цю кнопочку паркінг, буква П. Він має три швидкості. Повороти тут також є сигнал. Повороти теж працюють, і їх видно здалека. Габарит постійно працює, але можна включити ближнє дальнє світло.